Ворог продовжує тероризувати Харківщину. Вранці наніс ракетний удар по Куп'янському району.
Ракетний удар зафіксовано в селищі міського типу Шевченкове Куп'янського району по місцевому ринку. Попередньо З Р К С триста. На місці працюють усі екстрені служби. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, внаслідок ракетного удару по селищу міського типу Шевченкове постраждало сім мирних жителів, серед них тринадцятирічна дівчинка.
Минулої доби з артилерії, танків та мінометів вів обстріли населених пунктів Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Стариця, Мілове, Першотравневе та інші населені пункти області. У Куп'янську внаслідок ворожих ударів пошкоджено господарчі споруди, сталася пожежа. У селі Вовчанські Хутори Чугуївського району через обстріли зруйновано приватний житловий будинок.
Як звітують рятувальники, протягом доби сталося дві пожежі через бойові дії.
О пів на дев'яту ворог влучив у приватне домоволодіння у місті Куп'янську. Сталася пожежа. Горіла двоповерхова господарча споруда та легковик. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Завдяки оперативним діям врятовано житловий будинок та мікроавтобус. О вісімнадцять двадцять стався обстріл села Вовчанські Хутори Вовчанської громади. Один зі снарядів вщент зруйнував приватний будинок та підпалив його залишки. Площа горіння склала сто квадратних метрів.
За даними штабу оборони, на лінії зіткнення захисники України надійно тримають позиції та ведуть з окупантами запеклі бої. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Росія готує нову атаку. У Головному управлінні розвідки попередили про ракетні удари. У Кремлі можуть скористатися тим, що в Україну йде похолодання, та завдати нового масованого удару по містах. Тож у розвідці не виключають, що наприкінці свят знову буде масований обстріл. Обмін полоненими. Україна повернула додому п'ятдесят військовослужбовців. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед військових тридцять три офіцери і сімнадцять рядових сержантів, які потрапили в полон на Чорнобильській АЕС, а також захисників Маріуполя з Донецького напрямку та інших регіонів, де тривали бої. Кількість біженців з України стала найбільшою з часів Другої світової війни. За даними управління ООН з питань біженців, понад сім і дев'ять мільйонів осіб залишили країну, а ще п'ять і дев'ять мільйонів є внутрішньо переміщеними особами.
Італія готує новий пакет військової допомоги для України. Як повідомляють в уряді країни-партнера, він перебуває на стадії обговорення, зокрема з Францією, щодо відправлення систем П П О спільного провадження. Ухвалити пакет допомоги планують не раніше лютого цього року. Україна не зможе повністю відновити енергосистему без обладнання радянського зразка. Про це заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Він пояснив, що більшість мережі України використовує стару радянську систему. Вона працює при вищій напрузі, ніж у Є С, що робить її несумісною з більшою частиною західного обладнання. За словами голови Укренерго, постачання з колишніх країн Ес Ер Ес Ер частково покривають дефіцит, але цього все одно замало.
Стосовно ситуації, яка є зараз у місті Харкові, хочу подякувати перш за все нашим усім робітникам комунальних установ, усім енергетикам, які дали змогу відсвяткувати і Новий рік, і Різдво на певному рівні. Так, були веєрне відключення електропостачання, але вони не були, не носили глобального характеру, і це ми завдячні, перш за все, нашим службам, які працювали, невзираючи на свята. Що стосується нашої ялинки, так, ворог завдає ударів по місту Харкову, і от буквально вчора по Харківській області були нанесені ракетні обстріли, незважаючи на все запевнення, що не буде ніяких обстрілів у Різдво, але все ж таки були обстріли, і тому у цілях безпеки, безпеки людей ми святкували Новий рік, ялинку установили в станції метрополітену, де там для наших діточок були казки, концерти такі, які проводили для діточок міста Харкова та тих людей, які приїхали у місто Харків і зараз перебувають, живуть у місті Харкові з деокупованих територій. Все необхідно, невзираючи на свята, невзираючи на Новий рік, на, на Різдво, усі наші комунальні підприємства та енергетики працювали для того, щоб забезпечити місто сталим, стале електропостачанням. Крім цього, що стосується теплопостачання, бо ви бачите, що зараз йдуть дуже такі великі морози і температура дуже-дуже низька, але ми робимо все можливе, щоб в оселях харків'ян було тепло, щоб в оселях харків'ян було електропостачання. Крім цього, Працює у нас за розкладом наш електротранспорт, комунальний транспорт, метрополітен. Тому ситуація стабільна у місті і будемо робити все можливе для того, щоб оселі харків'ян були зі світлом, з теплом і робив транспорт.
Ворог знову завдає ракетні удари по Харківщині. В селищі міського типу Шевченкове Куп'янського району зафіксовано ракетний удар по місцевому ринку. Попередньо З Р К С триста. На місці працюють усі екстрені служби. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, внаслідок ракетного удару по селищу міського типу Шевченкове постраждало сім мирних жителів, серед них тринадцятирічна дівчинка.
Антитерористичні контрдиверсійні заходи проходять у Харкові. Так, протягом двох днів, дев'ятого та десятого січня, повідомили в управлінні Служби безпеки України. В одному з районів мегаполіса С Б У з військовими та іншими силовими структурами проводитимуть перевірку.
Метою запланованих заходів є підвищення безпеки мирного населення Харкова, посилення захищеності об'єктів критичної інфраструктури, а також виявлення та затримання можливих диверсійних груп. Під час антитерористичних контрдиверсійних заходів можливо обмеження проходу чи проїзду деякими вулицями міста, перевірка документів громадян, догляд автомобільного транспорту.
Жителів міста силовики закликають мати при собі документи для встановлення особи та віднестись до таких заходів, що зараз проводяться у Харкові, з порозумінням. І головне – дотримуватись комендантського режиму. В якому конкретно районі проводяться контрдиверсійні заходи, в С Б У не повідомляють в рамках безпеки. Леся Копелюк, Дмитро Нгуєн та Світлана Бреус. Харківські ізвістія.
Навколо постановки жінок на військовий облік точиться багато суперечок. Тим гостріше стає питання, коли в країні воєнний стан. Наразі український уряд постановив, що до дві тисячі двадцять шостого року мобілізація жінок буде виключно добровільною. Про це повідомили у Міністерстві оборони.
На сьогодні немає мобілізації жінок. І а, якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, стосуються і питання жінок до двадцять шостого року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до двадцять шостого року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку.
Наразі на фронті захищають нашу батьківщину п'ять тисяч жінок, наголосила Анна Маляр. І всі вони потрапили до лав Збройних сил виключно добровільно. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Питання електроенергії в Україні наразі стоїть дуже гостро, і це всі розуміють. Чим більше мороз, тим складніше утримати потужність енергосистеми на задовільному рівні, пояснили в Центрі дослідження енергетики. Тож за таких обставин відновити її вдасться не скоро.
Без нових обстрілів мінімально необхідний термін відновлення енергосистеми кілька місяців. Повне відновлення триватиме рік-півтора. Навіть якщо залишити за дужками атаки, то відключення та стабілізаційні графіки нікуди не подінуться ще кілька місяців. Це щонайменше.
Проблема ще й в тому, пояснили в Укренерго, що Україна не може відновлювати електромережі без використання радянського обладнання. Особливо не вистачає трансформаторів на сімсот п'ятдесят кіловат, кожен з яких важить до двохсот тонн. Хоча деякі з них були отримані з колишніх комуністичних країн, таких як Литва. Більшість зруйнованих трансформаторів необхідно відновлювати.
Більшість мереж України використовують стару радянську систему. Вони працюють при вищій напрузі, ніж у Є С, що несумісно з більшою частиною західного обладнання. За перші вісім місяців війни Україна не так сильно постраждала, оскільки ми мали великий запас трансформаторів, але зараз вони вкрай необхідні.
Попереджають українців і про можливі відключення світла не лише вдень, а й вночі, бо понівечена обстрілами критична інфраструктура з кожним градусом в сторону мінус потребує все більшого навантаження і залучення додаткових генераторів, зазначили в Центрі дослідження енергетики. Тож планові відключення будуть тривати, щоб захистити країну від аварійних блекаутів. І навіть якщо не буде нових обстрілів енергетичної інфраструктури, вона відновиться не скоро. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.
Пошкодження на пошкодженні. У когось немає міжкімнатних перегородок, вони зруйновані зовсім або вигнуті дугою. У когось картина в квартирах ще страшніша, наскрізні дірки і на додачу все вигоріло. І всюди моторошна тиша та гуляє вітер. Такою стала одна з багатоповерхівок на північній Салтівці. По будинку прилітало і не раз.
В дом э, было несколько прилетов. Э, Здание достаточно серьезно повреждено. А, Нарушено э, кровельное перекрытие, фасад здания нарушен. Э, Были попадания в квартиры, есть серьезные повреждения. Дом э, горел и находится в аварийном состоянии. На данном этапе мы расчищаем завалы, э, выбрасываем бытовой мусор с квартир, э, разгребаем эти завалы. Будем устанавливать башенный кран, чтобы производить уже капитальное строительство, демонтировать поврежденные участки э, здания, ну и вести строительные работы. Будем восстанавливать перекрытия, восстанавливать перегородки в квартирах, э, восстанавливать фасадные части здания, э, кровлю восстанавливать будем, э, подъезды, коммуникации будем восстанавливать, э, как э, водоподведение и электрификацию здания. Сложность объекта э, заключается в том, что очень много нестандартных узлов. Э, Нужно э, каждому узлу, э, каждому попаданию подходить отдельно, прорабатывать э, эти узлы с проектантами. Но надеюсь, что в скором времени мы сможем восстановить все этот, это жилье, и жильцы смогут заселиться вновь в свои квартиры.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
У дві тисячі двадцять третьому для фізичних осіб-підприємців змінюється розмір єдиного податку. Для першої групи ФОПів він складатиме двісті шістдесят вісім гривень, для другої – тисяча триста сорок, третя ж група сплачуватиме два або п'ять відсотків від доходів. Водночас місцеві влади можуть самостійно контролювати це питання. Надавати послаблення вдасться завдяки зниженню ставки єдиного податку. Однак експерти вважають, що реалізовувати це буде важко.
Фактично всі ставки залишилися такими, якими були на початку повномасштабної війни. Але все це може бути тимчасово. Адже влада пообіцяла ем ве еф прибрати можливість сплати двохвідсоткового податку для ФОПів третьої групи з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Також треба буде значно розширювати використання ер ер о. А це все моменти, на жаль, не дуже приємні для бізнесу, особливо під час війни.
Загальна ставка єдиного соціального внеску залишиться на рівні минулого року – двадцять два відсотки від зарплати працівників. Її мінімальний розмір складатиме майже півтори тисячі на місяць, максимальний – понад двадцять дві тисячі гривень. Крім того, цьогоріч доведеться платити ще й податкове зобов'язання за свої паї. Це нововведення торкнеться не всіх і суму розраховуватимуть індивідуально.
За середньостатистичний пай потрібно буде заплатити близько шести тисяч гривень. Слід пам'ятати, що наразі в Україні близько тридцяти відсотків орендованих земель перебувають у сірій оренді, використовуються аграріями неофіційно, а розрахунок з власником паю відбувається готівкою чи у натуральній формі, наприклад, зерном. Це дозволяло таким орендарям економити на податках до місцевого бюджету.
Також цьогоріч зростуть і розміри акцизного податку на двадцять відсотків на тютюнові вироби та алкоголь. Як пояснюють експерти, всі нововведення в оподаткуванні пов'язані із переглядом прожиткового мінімуму. Наприкінці минулого року уряд затвердив його на рівні двох тисяч семисот гривень і поки що змінювати не планують. Однак експерти таке рішення не підтримують.
У нас існує ілюзія, що підвищення мінімальної заробітної плати має наслідком зростання середніх заробітних плат. Але це не так. Це сприяє лише збільшенню обсягів справляння податків. А щоб роботодавці стали підвищувати середні заробітні плати, треба збільшувати розміри прожиткового мінімуму. Під час війни я не радив би підвищувати мінімальну зарплату, адже це дуже боляче потім позначається на бізнесі.
Та й мінімальна зарплатня у дві тисячі двадцять третьому не зміниться. За рішенням уряду вона складатиме шість тисяч сімсот гривень. Ніколь Костенко, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Активність шукачів роботи на початку російського вторгнення в порівнянні з довоєнним періодом зросла у п'ять разів. сто претендентів на одну вакансію за місяць. Такі дані оприлюднили аналітики Work точка ю а.
тридцять дев'ять відсотків українців залишилися без роботи внаслідок вторгнення. У лютому дві тисячі двадцять другого року на сервісі Work точка ю а спостерігали збільшення кількості оголошень про роботу на третину порівняно з лютим дві тисячі двадцять першого року. Найбільш відчутне падіння ринку праці сталося у березні дві тисячі двадцять другого – менше п'ятнадцяти тисяч оголошень проти вісімдесяти тисяч дві тисячі двадцять першого року.
Поступово ринок праці відновлюється. Зараз середня кількість відгуків на одну вакансію сягає двадцять шість на місяць. Ринок досі належить роботодавцю, констатують аналітики сервісу з пошуку роботи.
Кількість вакансій у листопаді дві тисячі двадцять другого була удвічі менше, ніж у цей період дві тисячі двадцять першого року. Дефіцит робочих місць зберігається, проте кількість нових шукачів поступово знижується на дев'ять відсотків менше у листопаді порівняно із жовтнем. Найчастіше шукають роботу у Київській, Львівській, Дніпропетровській та Одеській областях. Також багато охочих працювати дистанційно.
Наразі найбільша кількість вакансій залишається у чотирьох галузях – обслуговування, виробництво, продажі та роздрібна торгівля.
Найчастіше шукали роботодавці в Україні у листопаді-жовтні дві тисячі двадцять другого фахівців таких спеціальностей: продавець-консультант, менеджер з продажів, бухгалтер, водій, кухар.
Якщо ж говорити про весь дві тисячі двадцять другий, то перший у списку топ десять найбільш затребуваних в Україні професій за останній воєнний рік – це водії.
Топ десять найзатребуваніших професій: водій, різноробочий, продавець, менеджер з продажу, кухар, будівельник, оператор кол-центру, охоронець, прибиральник, адміністратор.
А от кількість доданих нових резюме на Work точка ю а показує, що продавці у листопаді активніше за інших шукали роботу.
Продавці-консультанти додали сім з половиною тисяч нових резюме. Проте за цей період на сервісі з'явилося трохи більше чотирьох тисяч вакансій для них. Також у листопаді почали шукати роботу майже чотири тисячі менеджерів з продажу, а роботодавці опублікували трохи більше чотирьох тисяч відповідних вакансій. Зважаючи на нові резюме, вільних водіїв на ринку було майже три тисячі, а вакансій для них на третину менше.
А ось топ п'ять посад з найбільшою конкуренцією: верстальник, ретушер, фахівець чату, адміністратор салону краси, веб-дизайнер. Натомість майже відсутня конкуренція серед вузьких медичних фахівців – офтальмологів, У З Д-спеціалістів та кардіологів. Наприклад, сервіс пропонує одинадцять вакансій кардіологів, але немає жодного резюме відповідного фахівця. А от щодо розміру заробітної плати, то аналітики повідомляють, що середня заробітна плата з початку року тримається в діапазоні п'ятнадцяти тисяч гривень.
Серед фахівців, що зараз отримують найбільші зарплати в Україні, крім ай ті, рієлтори, топ-менеджери, працівники транспортної галузі, спеціалісти з продажу, з реклами та піар.
Дещо змінився алгоритм пошуку претендентів на вакансію під впливом військових дій. Сам процес роботи відходить на другий план, констатують аналітики. Першочерговим стає результат. Такі тенденції збережуться і у дві тисячі двадцять третьому.
Компанії забезпечуватимуть підтримку і захист співробітникам, які своєю чергою підтримуватимуть бізнес і шукатимуть можливості працювати, коли є змога. Роботодавці дедалі частіше наголошують в описі вакансій про наявність в офісі опалення, укриття, безперебійного інтернету та генератора.
Аналітики також прогнозують, що роботодавці частіше почнуть наймати жінок на посади, що вважалися чоловічими. Також перевага буде надаватися кандидатам, що готові навчатися. Компанії будуть зацікавлені навчати спеціалістів та утримувати їх від переїзду.
До речі, деякі кадрові рекрути зараз більше уваги звертають на емоційний стан співробітника, ніж на його професійні якості, бо, кажуть, роботодавці бачать, як депресивний стан впливає на ефективність. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.